Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене перше березня і найкращий час почати знімати нове відео. В цьому відео я хочу показати вам свої просування за тиждень, також маленьку рукодільну покупку і, можливо, новий старт. Почати я хочу з цієї роботи, це Святий Георгій від Thea Gouverneur. Вишиваю я по оригінальному набору. В набір входила Аїда шістнадцятого каунту білого кольору розміром двадцять три на тридцять два сантиметри. Також у набір входили нитки ді ем сі вісімдесят два кольори, п'ять з яких металік. Вишивається даний дизайн хрестиком в одну нитку. Щодо моєї організації, я вишиваю на гобеленових п'яльцях від Арабески, але це комбінація двох видів. Верхні і нижні планки п'ятдесят шість сантиметрів, бічні планки двадцять п'ять сантиметрів. Це така комбінація, яка дозволяє мені зробити зручну бічну натяжку. Щодо бічної натяжки, купувала я її роки два, можливо, три назад в магазині Мільфльор. Це натяжка від Аліни, називається вона. Вишиваю я на станку від Арабески під назвою Іволга. Не скажу, що це найзручніший станок, але іншого в мене немає, тому виходжу з того, що є. Дуже в майбутньому хочу придбати собі станок на п'ять цих елементів від, від Нурге для п'ялиць. Це прямо моя така мрія вишивальна. Так, щодо помічників моїх, вишиваю я голочкою John James, яка йшла в наборі. І також ось такий використовую магніт від Handmade Helpers. Також ось такі ножнички від ді ем сі використовую. Щодо органайзерів, я використовую картонні органайзери, які йшли в набор. Ось так вони виглядають. Ось такі. Не скажу, що це сама зручна організація, зовсім ні, але оскільки тут дуже багато кольорів ниток, ну, я не маю стільки органайзерів, щоб це якось зробити по-нормальному. Тут, як бачите, є помітки вверх і низ. І це дуже добре, оскільки На органайзерах ми бачимо, що є дуже багато е, таких значків. Ось, до прикладу, такі, чи ось ці, чи ось ці, або ось ці. В залежності від того, як ми розмістимо органайзер, ну, є велика ймовірність, що ми переплутаємо кольори. Тому тут така помітка, що всі нитки мають бути розміщені справа. Щодо моїх просувань за тиждень, зараз я вставлю фотографію, як виглядала моя робота на початку тижня. І ось так вона виглядає зараз. Як бачимо, у мене дуже добре зашилася ось ця верхня частина рамки, також тут збоку рамка, і ось це червоне, червоний фон. Ось цю лінію я все-таки вишила і зробила ну, нариси ось цього зеленого плаща. Ось можемо бачити на прев'ю, як воно буде виглядати, коли відшиється повністю. Зараз я дійшла десь до середини. Ось цей спис і рамка – це середина роботи. На наступному тижні планую просуватися, заповнювати ось цей зелений плащ, ось цю рамку закривати, хрестики пропущення, і, мабуть, буду рухатися ось вправо на бік головного персонажа. Ось такі просування у мене за цей тиждень. І зараз я буду переходити до іншої моєї роботи. Наступна моя робота – це дівчина в рожевому від Lanarte. Зараз я вставлю фотографію, як вона виглядала. На жаль, немає я фотографії після того, як я змінила положення п'ялиць, але е, ось так вона просунулася за цей тиждень. Як бачимо, е, вишились у мене ось тут прикраси на волосі дівчини, тут пропуски, це як фон в її зачісці. І ось ця частина, квітка і фон. Практично я дійшла до верху роботи, до правого верхнього кута.
Але мені трошки незручно, п'яльці не дозволяють йти далі. На відео дуже сильно світить ось ці темні хрестики в її волосі. Вживу, насправді, вони не настільки жахливо виглядають, хоча теж просвічуються. Ну, можливо, після того, як я поперу роботу, то тканина трошки підсяде, то стане краще. Ну, буде видно, то ще не скоро. Щодо того, що вишивалося, на фоні дуже гарно е, пророблено, там використовується е, вид бленду такий, що верхній хрестик, півхрестик одного кольору, нижній іншого, і це дозволяє зробити дуже плавний перехід. Ось, до прикладу, ось тут ми бачимо світлий, тут чуть-чуть темніший і тут ще темніший, але перехід між ними дуже-дуже акуратний. Такий ефект дозволяється зробити саме цим методом. Фон вишивається хрестиком в одну нитку, ось ця квітка вишивається хрестиком в дві нитки. Далі я буду рухатися, ну, очевидно, закрию вже нарешті цей верхній кут і буду рухатися вниз по фон, по, на фоні. Зараз цю роботу я буду прибирати і буду показувати вам свою покупочку. Щодо моєї покупки, основне, заради чого я її робила, це був ось такий прекрасний магніт. Ось так він виглядає. Від Людмили Веснідел. Коли я побачила його в перший раз, я закохалася у нього одразу. Коли я його побачила, я одразу зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно для мого нового старту, щоб мене трохи підштовхнути до цього. Людмила виставила сторіс в інстаграмі про те, що вона планує виготовляти магніти, і показала свої перші розробки. І я тоді одразу написала їй, що хочу придбати саме цей магнітик. Ось таке сердечко. Ну, воно просто шикарне. Так, можливо, воно не ідеальне, але в цьому його такий шарм. Що також я придбала? Це був ось такий органайзер.
від West Needle. Тут на двадцять три, здається, дірочки. І, як на мене, він буде ідеально підходити до моїх вишивальних аксесуарів. Дуже гарно виглядає разом, правда? В подарунок мені Людмила поклала ось таку бабінку. Дякую. Тепер маю такі прекрасні аксесуари. Щодо цього серденька, я його купувала спеціально, щоб розпочати новий процес. Це буде ось такий семплер з трояндами. Ось так він виглядає. Вишивати я буду по схемі з ось цієї книжки. Я по ній вишивала попередній свій семплер. Семплер з бджілками, медовий семплер. Кому цікаво, можете прийти на перше відео і подивитися, який результат я отримала. Вишивати я буду ось на такій тканині. Я її вже обметала, а також навісила ниточки на органайзер. Ось така палітра буде, така соковита, весняна, якраз те, чого зараз хочеться найбільше. Щодо цих органайзерів, ще розкажу один нюанс. Я ось так собі підписую ниточки, які навішую. І так використовую їх. Так, ну все, все розказала. В наступному відео буду показувати свої просування і старт ось цього процесу. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд. Всім па-па!